Я стою посеред русла Остра поблизу Переяслівки. Колись ця річка була судноплавною. Протяжність Остра – 199 кілометрів. Його живлять 65 малих річок і струмків. І це одна з найбільших приток Десни. У радянські часи русло річки випрямили, зробили з нього магістральний канал та встановили шлюзи. Вони мають регулювати рівень води в Острі. Один з таких біля Махнівки, що вище за течією від Переяслівки, оглядають представники басейнового управління, екоінспекції та Плисківської територіальної громади.
Зараз? А чим вам не подобається? Тут створена своєобразна екосистема зі своїми животними і водним міром. Це ж землі, які час від часу горять, торфовища. Зараз навіть ТБНС обласна, вона навіть не видавала ніякого наказу про те, що знімається пожаронебезпечний період.
На ділянках нижче торфовища також є. Це обвідний канал неподалік від шлюзу. Ним залишки води з луків течуть в Остер, але труба воду не пропускає, натомість затоплюються земельні ділянки селян.
Ну, років 5 не менше він засипаний. Ніхто на це не реагує. Ніхто. Всі про це знають. Затоплені людські сінокоси всі. Це людська земля вся затоплена. Ніхто нічого не може тут працювати.
Микола Семенченко – приватний підприємець. Має свої 4 гектари землі, в оренду взяв ще 20. Навесні ділянки затопило.
У Чернігів, в Борзну їздив неоднократно. Да, ми будемо рішати з місцевою владою. Мені відповіді ніякої нема до сьогоднішнього дня. Боротися почав з весни, коли не посіяв нічого. Бо воно ж буде продовжуватися рік у рік таке. А на що я буду налоги платити за що?
У мене тут 4 кадастрових номери присвоєні за мною, за чоловіком, і ми не можемо нею користуватися. У мене є такі думки, що це у нас є тут охотхазяйство, що вони затопили спеціально, що тут розводять птицю, приїжджають на охоту.
Олександр Рибалко каже, обвідний канал не є об'єктом басейнового управління.
Якщо я до магістрального каналу Остер маю відношення, то це внутрішньогосподарська сітка і, мабуть, повинні вирішувати місцеві органи.
За словами голови територіальної громади, це власність держави.
Рада не може зараз здійснювати абсолютно ніякий контроль, тому що це державна власність. А по-друге, те, що у нас немає таких працівників фахових, які б могли дати оцінку, що відбувається. Направили листи до Генеральної прокуратури, Національну поліцію і Держводагентство для того, щоб вони проконтролювали, що тут відбувається.
Цвіте і міліє Остер, який протікає у Ніжині.
Раніше купались у дитинстві, зараз у дуже поганому стані, ви самі бачите. Це ще зараз на даний момент вона нічого, але буває зовсім майже дно видно.
Весною взагалі кошмар. Коли ми проходимо по місточку, доня питає завжди: мам, а тут можна купатися? Кажу, ні, доцю, не можна. А чому? Тут багато зіллячка.
Зараз вона взагалі завоняна, засипана чим попало. Все, треба чистити. Років, може, й 5, може, й 10. Була чистенька, ловенька, діти купалися.
Даже 2 года назад ми купалися, особливо там У нас на шлюзі так взагалі замечательно все було. Діти купалися. А в цьому году ми пішли, просто рязку не можна було догнати, а вже в зимі просто вона вже, я не знаю, по косточки.
І напис.
Дуже жалко, що така річка стала і що з нею сталося, і вонюча, і невозможно, і що там роблять з нею.
Відновити рівень води в Острі можливо, каже Олександр Рибалко.
При правильному регулюванні, тобто можливо остер наповнити і при подальшому, ну, як би сказати, підтримати нормальну водогосподарську обстановку. Є державна програма 50, яка передбачає при виділенні певних коштів будуть відремонтовані шлюзи, прочищений цей канал від надлишкової растительності. З 15, мабуть, 8 недостатньо функціонують. Потрібний капітальний ремонт.
Скільки коштуватиме ремонт, Олександр не знає. Каже, щоб визначити суму, треба написати техніко-економічне обґрунтування, потім розробити проєктну документацію. Ці гроші просять передбачити у держбюджеті на наступний рік. Юлія Кулик, Роман Репа. Новини на Суспільному.